Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! У нас сьогодні дуже цікаве заняття з ліплення. Приготувалися? Хто з хвостиками і вушками? У кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує. Тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть. Від кого, малята? Від кішки. Правильно. Знову до нас Мурка завітала в гості. Малятка, ви пам'ятаєте на тому занятті? Що ми з вами робили? Для кого ми підбирали клубочки? Так, для маленьких кошенят. Вони дуже полюбляють гратися і з м'ячиками, і з клубочками. До нас сьогодні завітала киця з ось такими клубочками. Давайте їх розглянемо. Ось подивіться, які вони. Вони різнокольорові, да, малятка? Вони мають різно, різний розмір. І великі, і середні, і маленькі. А ну-ка, пригадайте мені, назвіть кольори. Який це кольор? Тімурчик. Так, червоний. Це якого кольору? Амалія? Зеленого. А це якого кольору, Вікторія? Синього. Да, правильно, малятка. Клубочки, як і м'ячики, бувають різнокольорові і дуже полюбляють, як і кішки дорослі, так і маленькі кошенятка. Дуже полюбляють з ним, з ними грати. А ще, малята, з клубочків в'яжуть шкарпетки, шарфи, шапки. Малятка. Але спочатку, ніж ми почнемо працювати, я вам пропоную трішечки пограти. Ну-ка, увага на мої пальчики. Наша Мурка вушка мила на траві біля криниці. Мила лапкою без мила, це тому, що Мурка киця. Якщо точить кіхті кішка, отже десь сховалась мишка. Перепочили, малятка? Ну що, починаємо працювати? Працювати ми сьогодні будемо з солоним тістом. Давайте пригадаємо, яке воно. М'якеньке, лагідне, приємне на дотик. З нього можна ліпити різні форми. Ми вже з вами знайомились з властивостями солоного тіста. А в мене теж тісто різного кольору, як наші клубочки. Давайте повторимо. Зеленого, синього та червоного. Сьогодні ми будемо повторювати з вами вміння відщіпуємо від великого шматка менший і колови, коловими рухами в долоньках Ми будемо робити круглі форми, подібне до кола. Ось в мене є. Є в мене? Клубочок є. Тепер я буду з синього шматочка. Ось так. Обов'язково розігріваємо тісто як і правою, так і лівою рукою працюємо. І коловими рухами ще один в мене вийшов клубочок. І тепер зеленого кольору. Від великого шматка я відриваю менший шматочок та коловими рухами роблю клубочок. Ось. У мене вийшли клубочки? Вийшли. Киця обов'язково їх візьме для своїх маленьких кошенят. А ми хочемо з кицею побачити, як ви вмієте ліпити різні або м'ячики, або клубочки. Кольори можете самі підібрати, які вам подобаються. А ми будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!